Сторінка 78, параграф 14. Українська революція і боротьба за збереження державності. 1917-1921 роки. Початок Української революції. 1 серпня 1914 року в Європі розпочалася війна, яку в той час називали Великою. Згодом їй дали назву Перша світова війна 1914-1918 роки. Вона спалахнула між двома ворогуючими угрупуваннями європейських держав – Антантою і Троїстим Союзом. Учасницями Антанти були Англія, Франція, Росія. До Троїстого Союзу належали Німеччина, Австро-Угорщина та Італія. Кожне угрупування мало загарбницькі цілі. На українські землі претендували Росія, Австро-Угорщина, Німеччина та Румунія. Після початку війни українські землі перетворилися на театр воєнних дій, що велися між російською армією та військами Австро-Угорщини і Німеччини. Бойові дії, що тривали впродовж 1914-1917 років, принесли українцям жертви, руйнування, страждання і поневіряння. 8 березня 23 лютого за старим стилем 1917 року у Петрограді, столиці Російської імперії, вибухнула революція. Народ, доведений війною до відчаю і зубожіння, піднявся на боротьбу проти своїх кривдників. Цар Микола II, не маючи змоги приборкати повстання, 15-2 березня 1917 року зрікся престолу. Повалення царизму поставило на порядок денний питання про подальшу долю імперії і владу на її території. Суспільство розкололося на прибічників різних, іноді протилежних поглядів. Одна частина російського суспільства відстоювала ідею свободи, приватної власності, підприємства та демократії, тобто тих цінностей, на яких базується європейська цивілізація. Їх підтримував новостворений тимчасовий уряд. Для того, щоб здійснити це, потрібно було переможно завершити Першу світову війну, а потім провести реформи. Однак ці погляди не поділила основна маса селянства та робітництва, що згуртувалася навколо створених рад робітничих і солдатських депутатів. Вони стверджували, що ці заходи є недостатніми, необхідно забезпечити нормальне життя для більшої частини населення. Для цього треба завершити війну, дати селянам землю, допомогти бідним, забезпечити гарантії прав та свободи громадян. Партія більшовиків взагалі закликала до знищення приватної власності та встановлення рівності і справедливості, тобто створення комуністичного суспільства. Протистояння прихильників різних політичних поглядів зумовило гостру боротьбу за владу. Вихор революції захопив і Україну. Головним питанням для українців у цих умовах була подальша доля українських земель. Для відстоювання своїх прав українцям потрібен був керівний центр. Таким центром стала Українська центральна Рада УЦР. Головою УЦР було обрано найавторитетнішого діяча українського руху, історика Михайла Грушевського. День обрання керівного складу УЦР 27 березня 1917 рік. Вважають датою її заснування. Дуже швидко УЦР, яка проголосила своєю метою досягнення автономії України у складі Федеративної і демократичної Росії, набула підтримки в населенні. Натхненні народною прихильністю лідери УЦР розпочали переговори з тимчасовим урядом Росії, однак той відповів відмовою. Тоді УЦР зробила рішучий крок. 10 червня 1917 року вона оприлюднила свій перший універсал – закон звернення до народу. У ньому проголошувався намір українців самостійно впорядкувати своїм життям. Незабаром було утворено Генеральний секретаріат Український уряд. Його очолив письменник Володимир Винниченко. У діяльності УЦР настав момент, коли потрібно було показати народу свою здатність керувати і вирішувати практичні проблеми. Проте до цього українські діячі виявилися не готовими. Життєвий рівень населення стрімко знижувався, і, відповідно, люди так само стрімко втрачали довіру до уряду. Тим часом розбурхнена революцією Росія не могла повернутися до звичайного життя. Різні політичні рухи намагалися захопити владу. На початку листопада, наприкінці жовтня 1917 року більшовики вчинили заколот проти тимчасового уряду Росії і повалили його. Вони також намагалися захопити владу в Україні. Однак 22-7 листопада 1917 року УЦР видала третій універсал, який проголошував створення Української Народної Республіки УНР. Універсал також передбачав широку програму перетворень, що мала змінити життя українців на краще, боротьба за збереження української державності та її поразка. Українській державі відразу довелося вести запеклу боротьбу за своє існування. Плани щодо мирних відносин і співробітництва з іншими державами виявилися нездійсненними. Більшовики, що прийшли до влади в Росії, прагнули встановити свою владу в усьому світі. Для цього їм потрібні були ресурси України. У грудні 1917 року вони проголосили радянську владу в Україні і розпочали війну. Україна виявилася до неї непідготовленою. УЦР мало уваги приділяла створенню армії, а більшовики почали наступати на Київ.
Нечисленна українська армія не могла стримати цього удару. Сталася ситуація, за якою захищати столицю було нікому. Тоді національно свідома молодь Києва, переважно студенти та учні шкіл, стали на захист міста. Однак поспіхом організовані та слабо підготовлені підрозділи в нерівному бою, що відбувся під станцією Крути, зазнали поразки. Ті, що потрапили в полон, були розстріляні. Самопожертва цих юнаків стала взірцем для наступних поколінь борців за незалежність України. Війна знищила надії та можливості мирного співіснування України та більшовицької Росії. У ніч на 25 січня 1918 року УЦР видала свій четвертий універсал, який проголошував незалежність України. Тим часом війна тривала, більшовицькі війська увійшли до Києва. УЦР розуміла, що власними силами не зможе подолати більшовицьку агресію, тому вона вирішила звернутися до Німеччини та Австро-Угорщини. Ті погодилися надати допомогу в обмін на українське продовольство і сировину. Після укладання угоди 500-тисячна армія Німеччини та Австро-Угорщина рушила в Україну. Більшовики не могли протистояти такій силі і швидко відступили. На українських землях було відновлено владу УЦР. Союзники українців одразу ж показали своє справжнє обличчя. Вигнавши більшовиків, німецькі війська почали поводитися як загарбники. Вони самочинно вилучали в населення продовольство, грабували, відновлювали порядки, що існували за царя. 29 квітня 1918 року за сприяння німецьких військ у Києві було здійснено переворот. Центральну раду було розігнано і очільником України проголошено гетьмана Павла Скоропадського, нащадка колишнього гетьмана Івана Скоропадського. Гетьман мав свободу лише у сфері культурно-освітнього життя. За період його правління було відкрито два університети, багато українських шкіл, засновано Українську академію наук, організовано Національну бібліотеку, архів, галерею мистецтв, історичний музей, театр тощо. Однак, незважаючи на ці успіхи, у суспільстві наростало недовольство гетьманським управлінням. Українські діячі не могли пробачити того, що він насильно усунув їх від влади. Селянство було невдоволено через повернення поміщиків, а робітники через обмеження їхніх прав, здобутих під час революції. Утім, поки панували німці, влада гетьмана мала потужну збройну підтримку. Коли Німеччина зазнала поразки в Першій світовій війні, стало зрозуміло, що довго Скоропадський владу не втримає. Проти гетьманської влади зріло повстання, яке очолив керівний центр – Директорія. У її складі було п'ятеро осіб, серед яких виділялися Володимир Винниченко і Симон Петлюра. Поштовхом до рішучих дій повстанців стала грамота гетьмана про відмову від незалежності України і повернення до складу майбутньої небільшовицької Росії. Повсталі завдали поразки військам гетьмана. 14 грудня 1918 року армія Директорії увійшла до Києва. Скоропадський зрікся влади і виїхав за кордон. Було оголошено про відновлення Української Народної Республіки. Тим часом у жовтні-листопаді 1918 року відбулися важливі зміни на західноукраїнських землях. Австро-Угорщина зазнала поразки в Першій світовій війні, і народи, які вона об'єднувала, скористалися нагодою стати на шлях самостійного життя. 1 листопада 1918 року українські військові частини австрійської армії захопили Львів та більшу частину Східної Галичини. Ця подія отримала назву «Листопадовий зрив». На цій території було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку ЗУНР, а її президентом обрали Євгена Петрушевича. Проте прагнення українців створити власну державу натрапили на протидію. Поляки, які теж відновили свою державу, заявили про свої права на Галичину. Спалахнула українсько-польська війна 1918-1919 роки. Створена Українська Галицька армія УГА вела завзяту боротьбу за батьківщину. Дві українські держави УНР і ЗУНР мали об'єднатися в одну. Це сталося 22 січня 1919 року. Цього дня на Софіївській площі у Києві було проголошено акт Злуки. Цей день увійшов в історію української держави як День Соборності України. ЗУНР і УНР об'єднали свої зусилля проти спільних противників. Із півночі і сходу до України знову рушили більшовики. Із півдня наступали війська російських білогвардійців, яких підтримувала Антанта. Вони боролися проти більшовиків і прагнули відродити Російську імперію. Із заходу на українські землі зазіхали Польща, Румунія, Чехословаччина. Незважаючи на героїчні зусилля, українці не змогли відстояти незалежність своєї держави. Територія України була розділена між Радянською Росією, Польщею, Румунією та Чехословаччиною. Більша частина українських земель опинилася під владою більшовиків. Вони утворили залежну від Росії Українську Соціальну Радянську Республіку УСРР. Протягом 70 років в Україні панував комуністичний режим. Цікаво знати, До 1 лютого 1918 року на території колишньої Російської імперії використовували юліанський календар, у країнах Європи – григоріанський. Станом на 1917 рік різниця між двома календарями становила 13 днів. Українські січові стрільці УСС – єдине українське національне військове формування у складі Австро-Угорської армії, сформоване з добровольців у роки Першої світової війни, згодом стало основою для розбудови української армії. Українська Галицька армія УГА – назва армії Західноукраїнської Народної Республіки, яка вела збройну боротьбу за незалежність України в 1918-1921 роках.